Друзі, добрий день. двадцяте червня, Київ, Дарницький ринок. Сьогодні вирішив завітати, подивитися, що цікавого нам продавці запропонують. Можливо, якісь цікаві знахідки знайдемо. Будь ласка, не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, коментувати. Бажаю вам гарного перегляду. Тарілки для перших страв. Клеймо Дульово. Ціна двадцять гривень. Оселедниці. Кам'яний брід. Ціна тридцять гривень. Такі чайні пари. Довбиш. Ціна тридцять гривень.
Курка. Так, не отвлекай меня. Все, молчу.
Коростень. Ціна п'ятнадцять гривень. Така м'ясорубка. Ціна її триста гривень. Цієї п'ятсот. Цукорниці. Баранівка. Ціна тридцять гривень. Полонне. Також тридцять. Без клейма. Та ж сама ціна. Цікава така тарілка. Кантик червоний знизу. Кантик по бортику синій. Клеймо Коростень. Ціна її тридцять гривень.
Тарілочка для других страв. Сумський фарфор. Ціна тридцять гривень. Друзі, такий виріб з кришечкою.
Это вы под вазоны хотите, да?
Тернопіль клеймо. Зображення деколь.
А, можно куда угодно.
Ціна вісімдесят гривень.
По десять гривен. Можно, да. Эти тоже такие. Можно туда салатики еще складывать.
Коростень. Оселедниця сто гривень коштує. сімдесят. сто гривень коштує такий виріб. Цукерниця. Можливо, як використовувати як попільничка. двісті гривень коштує. Супниця з глини. двісті гривень ціна її. Сільничка. Ціна двадцять гривень. Чашки. Клеймо Городниця. Ціна двадцять п'ять гривень. В наявності три чашечки. Друзі, повернувся з Дарницького ринку. Хочу продемонструвати вам свої знахідки, але, будь ласка, не переключайтеся, в іншій частині відео будуть інші знахідки. Отже, перша моя знахідка – кавова пара така.
Чашка схожа на вазочку. Дивимося ручний розпис на чашечці і на блюдечцеві. Клеймо Коростенський фарфоровий завод відповідає періоду шістдесятим дев'яносто першим рокам. Будь ласка. Розміри: висота чашечки вісім з половиною сантиметрів, діаметр п'ять з половиною. Вмісткість сто мілілітрів. Будь ласка. Хто буде цікавитися, ціна за таку кавову пару сто тридцять гривень. Позолота вся на місці. Наступна моя знахідка – тарілочки для других страв. Їх в наявності чотири штуки. Клеймо подивимося. Коростенський фарфоровий завод відповідає періоду шістдесятим дев'яносто першим рокам минулого століття. Розміри: висота два з половиною сантиметри, діаметр двадцять сантиметрів. Кого буде цікавити, одна тарілочка тридцять гривень коштує, будь ласка. Слідуюча моя знахідка – ваза, кольорове скло такого бурштинового кольору. Вона рельєфна, зображення квітів, виготовлена в п'ятдесятих-шістдесятих роках минулого століття. Розміри: висота її дев'ятнадцять сантиметрів, діаметр горлушка шість сантиметрів, донця вісім. Ціна її сто п'ятдесят гривень. Слідуюча моя знахідка – блюдце. Подивимося клеймо Вербілки, Дмитрівський фарфоровий завод. Присутнє клеймо якості, знаку якості. Хто буде цікавитися, його ціна сорок гривень. Будь ласка. Слідуюча моя знахідка – графин. Вінтажний, колекційний. Рідна пробочка до нього. Бачимо на графині ручний розпис різнокольоровий. Позолота на графині вся на місці. Можливо використовувати його як для спиртних напоїв, так і для водички, компотів або інших будь-яких рідин.
Будь ласка. Хто буде цікавитися, його ціна чотириста гривень. Наступна частина моїх знахідок — така шкатулка, або ще її може, можна назвати пудреницею. Оргскло. Бачимо малюнок об'ємний, квіти білого кольору. Будь ласка. Розміри: висота її три з половиною сантиметри, діаметр вісім з половиною. Хто буде цікавитися, ціна сто тридцять гривень. Слідуючі тарілочки шість штук, нові. Клеймо дивимося, Баранівка, шістдесяті роки. Розміри: діаметр сімнадцять з половиною сантиметрів, висота два з половиною сантиметра. Ціна за одну тарілочку сорок гривень. Слідуючі тарілочки, також шість штук, комплект, нові. Клеймо Сумський фарфоровий завод, відповідає періоду шістдесят п'ятому — сімдесят четвертому році минулого століття. Розміри: діаметр сімнадцять з половиною, висота два сантиметри. Ціна та ж сама, сорок гривень за одну тарілочку. Наступні знахідки — тарілки для других страв. Їх дві штуки. Дивимося зображення, деколь, листочки позолоти, рельєфні такі бортики. Кантик також з позолотою. Клеймо Баранівського порцелянового заводу відповідає періоду сімдесятим дев'яностим рокам. Висота три сантиметри, діаметр двадцять. Їх в наявності дві тарілочки. Хто буде цікавитися, ціна за одну п'ятдесят гривень. І остання моя знахідка – це чашка, чайна чашка. Бачимо ручний розпис квіточки. Клеймо Баранівка. Також є клеймо знаку якості. Клеймо відповідає сімдесятим дев'яностим рокам. Розміри: висота її сім сантиметрів, Діаметр вісім з половиною. Будь ласка, всередині позолота, трошки є маленькі потертості, але вони незначні. Ціна такої чашечки п'ятдесят гривень. На сьогодні, друзі, в мене всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, коментувати. Дякую всім за увагу. До скорої зустрічі!